Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на одинадцяте та дванадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні одинадцяте липня. Спалений шлях місяця знаходиться в знаці Козоріг до двадцятої години двадцять дві хвилини, а потім вже перейде в знак Водолій. Продовжується період складного та напруженого часу, тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи рослин будуть ефективними тільки до чотирнадцятої години. Не можна в спалений шлях місяця підживлювати рослини, тільки поливаємо. І наступний знак Водолій, знак стихії повітря, тому сьогодні треба до чотирнадцятої години гарненько полити рослини. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Сьогодні сприятливий час для різних заготівель, а до сімнадцятої години вечора треба завершити квашення овочів. Важливо для здоров'я на одинадцяте липня двадцять п'ятого року. Не використовуємо сьогодні для харчування каву, шоколад, алкоголь, жирну, смажену їжу, гострі соуси, майонез та сіль. А що ж можна такого доброго для здоров'я, смачного приготувати? Готуємо страви із свіжих та варених овочів. Для тих, хто їсть м'ясо, пісне м'ясо готуйте, відварені яйця, рибу готуйте, молочні, кисломолочні продукти дуже корисні. Макаронні вироби нарешті можна готувати будь-які, їжте різні горіхи, готуйте страви з доступних овочів, фруктів та ягід і вітамінної зелені. І пийте чай із шипшини. Смачного вам! Завтра, дванадцятого липня, спалений шлях місяця буде знаходитися вже в знаці Водолій. Вся доба – це час місяця без курсу і знак Водолій. Продовжується період складного та напруженого часу, тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення рослин не можна проводити. Рослини в цей час дихають, це час стихії повітря. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
дванадцяте липня – сприятливий час для різних заготівель, а от квашення овочів уже завершили одинадцятого липня до сімнадцятої години вечора. Важливо для здоров'я на дванадцяте липня – це період місяця в знаці Водолій. Тому, будь ласка, відмовтесь від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. А ось страви можна готувати дуже багате, багатий вибір продуктів. Що ж можна приготувати? Будь-яке м'ясо та м'ясопродукти, будь ласка, готуйте. Хто їсть рибу, морепродукти, готуйте страви із цих продуктів. Дуже корисні молочно-кислі продукти, свіжі овочі, фрукти, ягоди, але без термічної обробки. Пийте какао, їжте горіхи, мед. До речі, дуже корисні каші з гречки, пшона та вівса і хліб з висівками. І дуже корисний в цей день чай з ромашки та каркаде. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!